А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чорні світлини з фронту новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні. Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо. За те, що все ближче стає перемога. Подякуємо ЗСУ, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи, ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мапа.
Оця справа, яку сьогодні роблять діти, вона потрібна.
Ну а як же, звичайно. Всі зараз всі долучаються до перемоги нашої.
Ну, звичайно, правильне діло роблять. Ну,
Якби така аж дрож по тілу, що дитина все одно участвує, бере участь в такому цьому, такій складній справі, як би сказати.
Шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is our way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history.